Один з улюблених пляцків – «Мідний вершник». Тут просто ідеальне поєднання медової випічки, макових коржів та карамельних ноток крему. На водяну баню ставимо масло, додаємо цукор, мед, збиті яйця, помішуючи, тримаємо до розчинення цукру. У гарячу суміш додаємо гашену соду, знімаємо і даємо охолонути. В охолоджену суміш просіюємо борошно та замішуємо тісто. Кладемо у холодильник на 1 годину, далі ділимо тісто на 5 частин, кожну розкочуємо прямокутником та випікаємо. Для макового тіста до яєць додаємо цукор, збиваємо, додаємо сметану, амоній, сухий мак, просіємо борошно та збиваємо до однорідності. Викладаємо у форму та випікаємо до сухого сірника. Як охолоне, розрізаємо на 2 коржі. Для крему до збитого у пишну масу масла поступово додаємо та гарно збиваємо варену згущенку. Кожен корж перемащуємо кремом і складаємо у такій послідовності. 2 медові, маковий, медовий, маковий, 2 медові коржі. Смачного!